Шановні споживачі електричної енергії, хочу вас повідомити, що з першого березня дві тисячі шістнадцятого року відбудеться чергове поетапне підвищення вартості відпущеної електричної енергії для категорії населення. Вартість зросте наступним чином. Для обсягів електричної енергії, що ви спожили до ста кіловат годин, вартість підніметься на двадцять п'ять відсотків і буде становити п'ятдесят сім копійок з П Д В. Для того обсягу електричної енергії, що ви спожили від ста до шістисот кіловат годин, вартість відпущеної електричної енергії також зросте на двадцять п'ять відсотків і буде становити дев'яносто дев'ять копійок з П Д В. Понад шістсот кіловат годин вартість відпущеної електроенергії зросте на п'ять відсотків і буде становити одна гривня п'ятдесят шість копійок з П Д В. Для уникнення можливих переплат з вашого боку, е, вам необхідно максимально зафіксувати показники на кінець лютого дві тисячі шістнадцятого року і по можливості передати їх або на телефон кол-центру компанії, або, е, через наш сайт в інтернеті, або, відповідно, вашому контролеру, який приходить до вас знімати показники. Е, Хочу сказати, що, е, нашими працівниками буде додатково суботу, неділю виділено той час, щоб максимально обійти всіх наших споживачів, відповідно для того, щоб з вашого боку не було переплат.